Вітаю всіх на своєму каналі з Колорадо. В Україні люди вже липу качають. А в мене за роботою нема коли поїхати з дядьою Мішею на пасіку. Йду ось подивитися, липи тут цвітуть, там, де ми живемо. Отак ось цвіта липа. Гарно. Але бджіл я не бачу. Не знаю чому. Запах є, але квітка не така, як в Україні. Бачите, якась квітка така цікава. Не така, як в Україні. Це так. А, ні, воно одна бджола сидить, ось літає. Одна бджілка. Одну бджілку замітив. Але така липа, на цій липі повинно бути дуже багато бджоли. Щас підемо, там ще є. І ще є липи. І ще є липи, щас подивимося на тих липах. Може, там буде. У нас жара, дуже жарко. Температура піднімається вище ста градусів по Фаренгейту. Це якщо в Цельсіях, то це десь буде близько сорока градусів. Дуже жарко. Це тако. Все ще великі липи такі. Тут на наш, на цій території, де ми живемо, такі ось величезні липи. По аромати дуже сильні. І тут квітка більше похожа така, як у нас в Україні. Да. Тут квітка, і вона дуже пахне. І квітка похожа така, як у нас в Україні. Але так само бджоли немає. Не знаю чому. Бачите, різна квітка не така. То була не така, як в Україні, це така сама. Підемо ще до одної подивимося. Розмовляв з товаришем, каже, що сьогодні будуть вже їхати липу качати. Немає бджоли. Аромати хороші, липи великі, а бджоли немає. Отак. В чому причина, хто зна. Сказати, щоб гроза була, не було грози. А бджоли на липах немає.
Така ситуація. Тут лип дуже багато, дуже багато цвіте. Запах є, аромати є. Але, як ви бачите, бджоли немає. Птичка, вона там сховалася, красива така. Вона. Дрозди американські. Отако, така ситуація в Колорадо із липою. Липа є, а бджоли не літають. Може, їх тут просто немає поблизу, але я думаю, що все одно повинні були бути якісь бджоли, щоб тут літали, але їх немає на липах. Така ситуація. Всім щиро дякую за увагу. Хай всіх Бог благословить. Отако. Ось ще одна, зараз подивимося ще на цю липу. Чи тут є бджоли, чи нема. Тут я бачив липу таку ще одну цікаву. Така квітка велика, я не знаю, такі великі квітки. Але на них теж бджіл нема. І на цій немає. Немає. Така ситуація з липою в Колорадо. Липа є, бджіл немає. <laughs> Все буде добре. Добре, щиро всім дякую за увагу. Всім всього найкращого. До побачення.